Так, ну що, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні у нас 22 червня, неділя. Не сидимо без діла, заготовляємо сіно. Так як у нас люцерки цей рік буде дуже мало, заготовили перший рік, перший укіс мішанини. Вітер такий, що капець. Але у нас є дуже чудове рішення для того, щоб, давайте може тако повернемося. Для того, щоб трохи заготовити сіна, а саме у нас є отака ділянка. Колись тут було пасовище, а зараз подивіться, який ліс. Заросло все деревами, а колись тут було сплошне пасовище. Але це дуже хороше місце для того, щоб заготовити лучного сіна. Там мені колись в коментарях писали, що лучне сіно краще, ніж люцерка. Ось подивіться, яка красота, яка маса. Цвіте оця рослинка, я не знаю, як вона називається. У неї такий запах класний, квіти, суниці. Та ви що, такий обалденний запах стоїть. Велика маса оцього, у нас називають його гавлячий горох. Він тільки лише починає цвісти. Воно як висихає, воно таке пахнюче. Ось навіть його цвіт є. І ось таку масу я кошу. Тут, правда, теж дерева є. Але це дуже хороше сіно. Скажімо так, затрати в нього ми не вложили, тільки то, що якщо зберемо, так як зараз у нас іде засуха, люцерки другого кошу у нас явно що не буде. На одній діляночці, отій першій, де була погана, то нормально, а та, що сіялась цього року, вже й не буде. Вона засохла зразу на місці після того, як ми забрали ячмінь. Ось лелеки літають, агрономи. Дивіться, яка перійочка ось тут. Чому не попрацювати і не заготовити трохи сінця бичкам на зиму? Дивіться, яка красота, яка маса. Просто обалденне сіно. Правда, то, що дерева, але якось ми їх трохи обійдемо. Дивіться, яка шикарне сіно. Показувало на сьогодні дощ, але зараз, як бачите, небо таке чисте, що дощом навіть і не пахне.
Вітер, правда, такий, можливо, задуло. Дивіться, яке шикарне сіно. Правда, є і такі конфузи. Бриєм землю. Ну, нічого. Юмзик терпить, косарочка терпить, така їхня доля і така їхня робота. Дивіться, які валки. А запах стоїть, вам передати не можу від цього, що цвіте. Не знаю, як ця рослинка називається. Є травичка, є суничка. Та ви що? Просто красота. Але, є але. Кошу собі спокійно першою передачею, ходжу, ходжу. І що ви думаєте? А тут ось таке. Не взяла його косілка, <laughs> коротше. Розклалася, спрацював механізм. Ну це і добре. Але, бачите, який пеньок, хтось зрізав деревину і не під самим землею. А залишилося трохи в траві, відповідно, ти її не побачиш. Нічого. Я помаленьку ходив, нічого не обірвав, просто спрацював механізм. Злетів ремінь один, бо косілка розклалася і видно, трава попала. Зараз складаю цей механізмик назад. Тут небагато треба. Цей замочок, цей замочок, зажати пружинку і все. Зараз відпускаємо болтик, гаєчку, зажимаємо і нормально. Погнали. Так, 5 хвилиночок і все на місці. Гаєчку відпустили, замочок заклали, склали, зажали. З цією деревининкою візьмемо її, спиляємо, як будемо громадити. Витягнути в мене немає чим її. Звісно, там ще може бути десь щось, ну то таке. Того я їжджу першою передачею, щоб не спішити. Мені нікуди спішити. Вон ще один кусочок. Помалесенько. Оці тоненькі, що є, я їх зрізаю, призупиняюся. Все, працюємо далі. Так, ну що, друзі, закінчив я косити. Ось дивіться, яке сінце буде у мене. А ну скажіть, хто ще годує суницями своє хазяйство? Сунички, квіточки.
Пахне. Але ось там хмариться вже на дощик. Можливо, піде дощик, але нехай йде. Нам дощику більше потрібно зараз, ніж сіна навіть. Сіно просохне, і ми його заберемо, там день воно сухе. Ось дивіться, яка красота, а? Заслуговує лайкос таке сіно чи ні? Я думаю, що так. Такі валочки у мене, не знаю, як я його маю громадити. Воно все таке пухке, скажімо так. Бачите? Під низом травичка. Ось така травичка. Ну, якось так. Як можемо, так і заготовляємо. І де можемо, так і заготовляємо. На цьому відео завершуємо. Кому сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Кому цікава така тема сільського господарства. А ми будемо закінчувати відео і рухатись додому. Всім дякую за увагу. Всі бувайте здорові.